У 2014 році вже у мене була максимальна вислуга для пенсії. Я думав, що десь в кінці року, 14-го, я піду на пенсію як військовослужбовець і буду військовим пенсіонером.
Юрій Лошак, капітан першого рангу. До 2014 року був командиром Керченського загону морської охорони Держприкордонслужби України. Після початку російської агресії у 2014 році разом із побратимами вийшов з півострова на материкову частину України, де продовжив військову службу. 25 лютого 2022 року знову став до захисту країни.
Але ж таки лютий вніс корективи, і тому прийшлося екстрено нам готуватися до бойових дій. Так як ми були підрозділ постійної бойової готовності, Державна прикордонна служба, а в частності морська охорона, 23-й загін морської охорони, то ми були змушені в кінці лютого повністю всім нашим складом, який був, це на ходу, на той час у нас було 11 одиниць. 1 березня ми отримали наказ, що ми маємо вийти в район Маріуполь, Бердянськ, Генічеськ, Арабатська стрілка і зайняти там позицію для охорони нашої України. Таким чином. І от з 1 березня 2014 року ми почали нести службу вже на цьому напрямку. Перші наші втрати були 31 серпня. Наш катер був підступно розстріляний із берега росіянами. На той момент ми втратили два наших військовослужбовці. Це командир катера Петухов і навідник Богдан Тіщенко. Ми їх, до речі, так і не знайшли, їхні тіла. Ми намагалися шукати, але не знайшли. 8 чоловік було поранено. На щастя, нам вдалося їх врятувати. Вони одужали, вилікувалися і продовжують службу нести і зараз. Після того, як пройшов псевдореферендум 16 березня, ми вже зрозуміли, що скоро ми в Крим не повернемося. Тому було перейменовано Керченський загін в Маріупольський загін морської охорони, 23-й загін морської охорони, так найменування і залишилась, військова частина 1472. Але ж на той час ми не відчували, не знали і не думали, що війна настане нас там ще більше. Я чому говорю війна? Тому що вона почалася в 2014 році. Повномасштабне вторгнення було в 2022-му, а Росія напала на нас, коли почала анексовувати наші землі ще в 2014 році.
З літа 18-го року я вже був на відпочинку, був на пенсії як військовий пенсіонер до лютого 22-го року. Коли 24 лютого я був вдома і почули вибухи, ми зрозуміли, моя дружина теж військовослужбовець, ми зрозуміли, що це почалася війна. І така вже війна, повномасштабне вторгнення. Ми прямо в квартирі чули вибухи, які там були по всьому Києву. Ну, всі, мабуть, це чули. І 25 лютого я пішов в військкомат. І до цього я ходив, коли вже почали формувати підрозділи територіальної оборони, але, на жаль, мені відмовили, тому що в мене фах морський, а тут інші напрямки діяльності. Але я написав заяву, що я буду якби готовий, там буду в резерві. До речі, туди не так просто було потрапити, тому що це була реальна черга, люди приходили і вже з речами, і вже вони були вже і з касками, засобами захисту, вони були одягнені, вже готові до виконання завдань за призначенням.
24 лютого я б не зміг описати в двох словах.
Ісмаїл Рамазанов – волонтер, боєць територіальної оборони, екс-бранець Кремля. У 2018 році окупанти звинуватили Ізмаїла у поширенні екстремістських висловлювань, провину не визнав і на суді заявив про тортури. Після звільнення виїхав з окупованого Криму до Києва. На початку повномасштабного вторгнення став до лав територіальної оборони, нині волонтерить.
Ми, кримчани, вже пережили, да, колись вже на початку окупації Криму подібне. На жаль, тоді ми не зробили певних висновків. А зараз, знаючи, що робити проти ворога, проти росіян, я і мої друзі дуже швидко скоординувалися. 25-го я вступив в ДФТГ, в Київську міську державну адміністрацію, в КМДА, там, де, в принципі, проходив 2 місяці служби.
У 22-му році вже було повномасштабне вторгнення. Наші кораблі-катери теж були на службі, вони виконували завдання в Азовському морі. А потім, коли вже було блокування з моря, було блокування з повітря, вони були змушені вивести з ладу наші катери, знищити, щоб вони не досталися супостатам, ворогу.
Навіть деякі катери були спалені, і вони перейшли під підпорядкування силам оборони Маріуполя. Ми втратили в цей час більше 20 наших побратимів. До речі, не всіх можемо зараз поховати, тому що тіла або знаходяться там, що нам не передають, або взагалі згорівші, втрачені.
Перемога зупинить репресії, які почались на окупованих територіях. Це не тільки Херсон, насправді, це Новоолексіївка, там, де живуть наші кримські татари. Кожного дня лунає звідти теж інформація, що проводять обшуки, зникають люди, викрадають людей, надягають на голови мішки, пакети і вивозять. Це роблять, ми знаємо, хто це робить. Це роблять терористи з ФСБ, це роблять люди оцього бункерного діда. І тільки перемога зупинить це.
За цей період з 2014 року ці всякі там ФСБ і інші структури, вони дуже там багато провели всяких різних обшуків і цих людей, які не погоджувалися з тим, що туди прийшла Росія, вони були або затримані, або їм створювали такі умови, які змушували їх покинути Крим. Ті, які залишилися люди, да, вони дійсно розуміють, що Збройні сили наближаються, що Україна буде деокуповувати цю територію повністю. Але ж це дуже небезпечно для них робити, тому що це контролюється, ці всі там спостереження, камери, і навіть ті люди, ну, які живуть поруч, вони працюють вже на ФСБ і можуть в будь-який момент їх здати, позвонити, і прийде структура там вночі чи коли заберуть. І на сьогоднішній день також дуже багато людей, які затримані, кримчани, і чекають свого там незрозумілого вироку. Ви ж бачите, які зараз вироки, там 15, 19, 20 років. За що? Те, що людина не хоче жити як раб.
Кожна людина, кожен патріот, незалежно від того, де він там народився, для Криму, і чому кримчани зараз воюють, тому що для них це болісно. Вони не всі можуть зараз реально сказати там в ефірі, там десь, що вони воюють, тому що у багатьох є там ще свої родини, свої там батьки живуть, або там дружини, діти. Тому вони не можуть зараз заявити про себе, що вони там виконують якісь завдання на лінії зіткнення і знищують ворога.
Повернутися в звільнений Крим для будь-якого чоловіка, для будь-якого кримського татарина – це справа честі насправді. Зі зброєю, без зброї, там вже як вийде. Кожен вибирає свій шлях, люди просто приєднаються до тебе, до цього шляху. Якщо казати про майбутнє Криму, майбутнє Криму залежить цілком від самих нас. Як ми будемо себе вести там? Чи зупинимось ми на досягненому, тобто просто на деокупації? Звісно, на це в нашому народі кажуть: «Іншаллах, доживем, там побачимо». Але просто повернутись і потім там робити якісь висновки, якісь речі, звісно, що ми не можемо. Треба будувати якісь плани, як воно буде, і як знову повернути наш народ, який впродовж 8, вже дев'ятий рік окупації пішов, як їх повернути, оце вільне сприйняття життя, да? Не оце тотальний тоталітаризм, не оце репресії, кожнодневні репресії, а в нормальне життя, вільне життя.
Після того, як будуть повернуті в наші всі території, в тому числі і Крим, я дійсно, от моє бажання, я розумію, що я вже не буду жити там, в Криму, але обов'язково ми поїдемо, ми побачимо, ми маємо поїхати і зустрітися з тими людьми, які нас чекають.
Як люблячий син, да, я в першу чергу поїду до своїх батьків. Обійму і поцілую їм руки. Після цього поїду на кладовище, прочитаю молитву, там, де поховані мої дідусі, бабусі. І буду робити все, що в моїх силах, щоб Крим процвітав.